У цьому матеріалі ми розглянемо чотири обов'язки, що можуть, знаєте, кардинально змінити духовне життя. Але почнемо з одного такого незручного, але, мабуть, дуже знайомого питання. Бувало колись таке відчуття, що віра наче застигла. Ну, вона є, але не приносить радісті, не рухається вперед. Просто відчуття, ніби все зупинилося. А що, якби ключ до вирішення цієї проблеми був зовсім не там, де ми звикли шукати? Тільки уявіть, навіть апостол Павло, справжній титан віри, часом відчував власну неміч. Серйозно? І саме в його словах ми знайдемо абсолютно несподіваний підхід до того, як зрушити з цієї мертвої точки. Тож він буде нашим провідником. Отже, давайте зануримося в це. Перший крок, щоб вийти зі стану застою, починається з чогось справді дивовижного. І це не заклик до особистої сили, ні. Це благання про допомогу, про молитву за Євангеліє. Ви тільки послухайте ці слова. Він же не каже «я сам впораюся». Він каже «благаю, змагайтеся разом зі мною». Це слово «змагайтеся», воно ж зі спортивної лексики, означає докладати неймовірних, просто атлетичних зусиль. Павло чудово розумів, його місія – це аж ніяк не сольний виступ. І ось вона, ключова метафора. Поширення Євангелія – це не якась спокійна прогулянка парком, це справжній забіг. Воно має нестися вперед, долаючи всі перешкоди. А для цього потрібна енергія цілої команди. І всього забігу є чіткі правила. Щоб Дух Святий діяв, потрібні дві речі – проголошення слова і спільна ревна молитва. Усі ці маркетингові хитрощі чи світські методи тут просто не працюють. Насправді вони ведуть до дискваліфікації. Отже, перший обов'язок – брати участь у цій командній молитві. Гаразд, перейдімо до другого обов'язку. І ось тут, ось тут нас чекає, мабуть, найнесподіваніший поворот. Він стосується того, як ми взагалі ставимося до проблем. Розумієте, Павло не мав жодних ілюзій. Він чітко знав, що його шлях буде сповнений небезпек. Йому прямо казали, попереду чекають кайдани та скорбота. І він не сподівався якось їх уникнути. І ось у цьому вся суть. Більшість людей молиться: «Боже, забери мої проблеми». А Павло? Він молився, щоб Бог визволив його зсередини цих проблем. Відчуваєте різницю? Це ж кардинально інший підхід. Не прохання про легке життя, а прохання про силу пройти крізь бурю. Це просто блискуче ілюструє, в чому полягає Божа вірність.